Доброго ранку. Сьогодні art vlog. І так, в нас готується омлет. Отут. Я його приготувала сама. Ну, майже сама. Майже. Так от, коротше, ми ходили в кав'ярню і пили cold brew. Платили за це два п'ятдесят євро. Ми таки подумали, а чому не зробити cold brew вдома? І Саша геній зробив. Зробив. Він робить тепер це майже кожен ранок. Коротше, насправді це дуже смачно. Коротше, в нашому місті був крутий магазинчик, де були всілякі арт і не тільки товари. Але він зачиняється, тому ми вирішили щось купити в знак, не в знак, на пам'ять просто собі. Ось, і я купила собі таку штуку. Я не знаю, що це. Зараз подивимося. Написано, що це якийсь стікер веселка. Коротше, поїхали щось з цим робити. Всередині коробки був невеличкий пакетик. Він містив пластикову ємність для висипання туди бусинок, якусь силіконову, напевно, штуку. Я, до речі, досі не знаю, як вона називається правильно. Упаковку із бусинками, камінчиками, стразинками, не знаю, як їх назвати. Також там була клейка основа, куди ліпити ці камінчики, і сам інструмент, яким це все клеїти. Я почала з білого кольору, бо його на зображенні було найбільше. На коробці було написано, що спочатку треба взяти інструмент і втикнути його в червону силіконову штуку. Це потрібно для того, щоб до кінчика самого інструмента почали ліпитись камінчики. А потім цим інструментом треба просто набирати бусинки і клеїти на нашу основу.
Я реально кайфанула, поки робила цей стікер. Він виявився класної якості, він із прозорою основою. Поки не знаю, куди його наліпити, бо він реально супер класний, але я не впевнена в тому, що ці стразинки-бусинки будуть класно триматися на ноуті або на телефоні. І так, ми змінюємо обстановку і йдемо спочатку по магазинах, а потім ми йдемо пити каву в кав'ярні. У-у-у, у-у-у, у-у-у. Коротше, ми тут ходили, ходили, я знайшла оцю штуку. Я не знаю, навіщо вона мені. Це веселка, яку треба отак вішати. Я не знаю, навіщо вона мені потрібна, але будемо вважати, що вона мені дуже потрібна. Коротше, ми прийшли в кав'ярню. Кав'ярня. Кав'ярня. Зараз поп'ємо каву, будемо... я буду малювати, Саша буде працювати. Або не буде працювати. Тут так класно. Ця ілюстрація посвячується найсмачнішому колдбрю у світі. Від Саші оператора. Та-да-да-та. Саша, в тебе смачний колдбрю. Дякую.
У мене нос чухається.
Насправді, покупка тіста для піци і її готування видалися доволі спонтанними, тому що ми не планували цього робити і просто заходимо в магазин, бачимо, що тісто по знижці, і такі, ммм, чому б не взяти? Насправді, це було дуже весело і дуже смачно. Я вам рекомендую приготувати власноруч піцу. А зараз я займуся своїми справами, може помалюю, може ще щось пороблю. Мені потрібно доробити субтитри до відео, яке сьогодні вийшло. Ви, напевно, вже його подивилися. Сподіваюсь. Коротше, ранок наступного дня. Ми йдемо в Lidl, тому що ми хочемо смачненько пожерти. Неважливо. Ми йдемо в Lidl, щоб знайти собі якусь їжу на сніданок. Поїхали! Вихідні виходять такі достатньо спокійні, тому в нас зараз буде антистрес арт-терапія. Я ж купила собі таку лампу. Вона, я так зрозуміла, типу керамічна, і її потрібно розмальовувати. Тож зараз я розпакую, покажу вам і будемо розмальовувати.
Я мушу вам сказати, що відпочивати це дуже корисно. Я цілий тиждень намагалась нормально попрацювати, в мене нічого не виходило. Вчора я нічого не робила, тобто я малювала, там щось ще робила чисто для себе. Сьогодні я сідаю за роботу, і в мене просто виходить, і класно виходить. Тож я вам раджу відпочивати, якщо ви відчуваєте, що у вас починає щось не виходити. Це дуже корисно. Коротше, почався сильний дощ, і ми прийшли в кав'ярню, а всередині все зайнято, ми сидимо на вулиці і чекаємо, поки місце звільниться. Ми прийшли додому, повечеряли, зараз буду готуватися до понеділка, до взагалі робочого тижня. Можливо, ще помалюю стікери, які потрібно помалювати. Буду вже просто себе готувати до завтра. За ці два дні взагалі багато чого сталося і багато я емоцій пережила, як поганих, так і хороших. Тому я вдячна, що в мене були такі дні взагалі в житті. Мені це допомогло переосмислити деякі речі. Це, напевно, круто. Я впевнена, що це круто. Я впевнена, що це круто. Тож я вже чекаю завтра, щоб приступити до роботи, щоб себе влити всю в цю роботу і зробити багато всього. Може, я не зроблю, але я готова. Я дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, напишіть мені щось в коментарях, щоб я знала, мені взагалі знімати такі влоги чи ні. Я ще раз дякую за перегляд. Поширюйте україномовний контент. З вами була я і до зустрічі!